У центр благодійної допомоги, який розташований в одному з маневицьких позашкільних закладів освіти, прийшли Ангеліна та Владислав. Вони приїхали на Волинь з Донецької області.
Буквально метров пятьдесят ракета пролетает, и вижу, как в стороне, ну, в стороне города вспышка такая, сирены по пять, по шесть часов.
Мы тут получали гуманитарную помощь, э, їжу, подушки, одеяла, м, рушники. Так все хватает, дом есть.
Засоби гігієни та побутову хімію взяла переселенка з Донеччини Ірина Сєнічкіна. Каже, в Маневичах живе четвертий місяць.
Сказали, що в Волинській області там ще є міста, можна влаштуватись. Жилье знайшли, а потім вже стала на біржу і влаштувалась на роботу.
У перші дні роботи пункту допомоги тут працювало більше сотні волонтерів, зараз двадцять. Серед них Людмила Редько. Жінка каже, у центрі надають не лише матеріальну допомогу, а й вислухають та підтримають.
Є такі, що хочуть просто виговоритись. Навіть дуже кажу часто, перші були дні такі, що приходить жіночка просто зі сльозами. Вона не може не сказати слова, ми її можемо і обняти, щось втішне сказати. Можуть приходити і більше не приходити, тому що кажуть, нам соромно, що приходити за допомогою. Ми на одязі видаємо гуманітарну допомогу, реєструємо. Не можна сказати, що їх менше є, наприклад. Постійно міняються люди. Ми бачимо, які приїжджали, деякі знаємо за них, що які вже виїхали, поїхали десь далі.
Щодня сортує гуманітарну допомогу Галина Іщук. Жінка розповідає, працює, щоб хоч якось допомагати під час війни.
Так натягаємося ящики, що болять спини, що мусимо теж просити медицину, якісь обезболюючі. Ми не раз кажемо, що там до дев'ятої, до десятої ми працювали. Ну, хтось каже, от вже втомився, я зразу кажу, дівчата, хлопцям ще тяжче. Так що мовчимо і вперед роботи.
Зі слів координаторки волонтерського центру Валентини Ковальчук, з початком повномасштабної війни благодійну допомогу у центрі отримало більше тисячі переселенців. Каже, тут збирають допомогу і військовим на передову, співпрацюють з волинськими бригадами.
Задумався він як допомога для наших воїнів, але згодом переріс і в допомогу людям, які внутрішньо переміщені особи. Ми за перших три тижні відправили вісім камазів. А якби на нас наступали білоруси, то, мабуть, ми його могли, ми їх могли закидати салом. Ми відправили тільки чотири тони сала. Далі пішов період такий трохи ступору, того що люди побачили, що це надовго. Де є сили далі наснагу працювати, це довіра. Ота довіра від людей, яку ти отримав, це найвища нагорода.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.